І так, дорогі друзі, радий вас вітати на YouTube-трансляції, а також на батлі між одним із самих сильних атлетів по кросфіту від Національної гвардії. Це Онищенко Роман, професійний атлет по кросфіту, неодноразово був на п'єдесталі самих масштабних, самих сильних змагань з кросфіту як нашої держави, також учасник міжнародних змагань з кросфіту. І Зубач Олексій, один із самих сильних, кремезних атлетів, 6 разів отримав крапковий берет, да, і при цьому також починає свою кар'єру в кросфіті. І ми сьогодні на відкритому кубку командуюча Національної гвардії України із кросфіту будемо в першому етапі, в першому завданні визнавати, хто з них буде сильніший, хто буде краще підготовлений в цьому завданні, силовому тесту Купера. Потрібно буде продемонструвати як морально-вольові якості, і підготовку всього тіла, і також витривалість, і, зрозуміло, і спортивний азарт сьогодні буде на високому рівні. А нам сьогодні допомагати буде головний суддя у суддівстві і тому, як розказати, які стандарти, як виконувати, як знімати, як представлятися, і старт, як фініш. Головний суддя Федусов Дмитро. І його помічник головного судді Бережний Дмитро. Оплески ще раз. І так, зараз уже хвилина на хвилину все розпочнеться. Ще раз нагадую, у нас силовий тест Купера, де потрібно зробити 4 цикли. І в кожному циклі 10 відтискань з відривом долоні, 10 коліна до грудей, з упору лежачи, упор присівши, 10 підйом тулуба і 10 перестрибування з заміною положення ніг, по 5 на ногу. У нас було запитання в YouTube. І так, зараз до стандартів, як їх виконувати, що за чим, запрошуємо головного судді.
Я всіх вітаю. Дмитро Бережний, можна вас на секунду. І так, перша вправа у нас відтискання, займаючи упор лежачи. Відтиснувшись, торкнутися грудьми підлоги, відірвати долоні і повернутися в вихідне положення. Тулуб тримаємо рівний. Якщо ви не будете торкатися долонями, Дмитро, опускаємось, не торкаючись долонями, суддя не зараховує вам повторення. Відтискайся. Не зараховано, бачите, не відриваємо долоні. І друга помилка — це у нас відривання ніг. Упор лежачи прийняти. Якщо буде відрив ніг від полу, то також суддя не буде Зараховувати вам повторення. Дякую. Відтискання пройшли. Друга вправа у нас зміна положення з упору лежачи в упор сидячи, з рівної планки підстрибнути, торкнутися колінами ліктем і повернутися в вихідне положення в рівну планку, тримаючи рівний таз, не провалюватися, не торкатися колінами підлоги. Зробити також 10 повторень. Дякую. І третя вправа. З упору лежачи. Тіло пряме, руки рівні за головою, торкаючись підлоги руками. Одночасно підійняти тулуб та ноги, зігнувши колінний сустав. Торкнутися зовнішньої долоні стопи. Виконати 10 повторень. Обов'язково відкривати повністю ваші лопатки. Так. Не зараховано буде, якщо людина не торкнулася п'ятки, добре, лягай. Не підняла повністю тулуб, а підняла тільки одні ноги. Так, не буде зараховано. Дякую. І остання вправа у нас на сьогодні це стрибки з присідом зі зміною ніг. Руки тримаючи в замку обов'язково за вашою головою, стрибнувши, торкнутися коліном підлоги. Добре. Підстрибнути зміною ніг обов'язково в верхньому положенні коліна в колінних суглобах повинні бути прямі. Тобто, якщо ви будете не розгинати в колінних суглобах, покажи не розгинаючи. Так, це буде не зараховано, треба повністю стрибнути, вирівнятися і зробити зміну ніг. Обов'язково торкаючись колінами підлоги. Так, Петро демонструє гарну розніжку. Супер. Все, дякую. Всім атлетам я бажаю гарного здоров'я, наснаги і переможе найсильніший.
І так, дякую. А я хочу ще нагадати, що у нас на кожному етапі будуть цінні призи. А саме на першому завданні першого етапу змагань переможці, які 40 найкращих, найсильніших хлопців і 10 дівчат переходять зразу в другий етап. І на кожному завданні по 40 хлопців, 10 дівчат будуть змагатися вже в другому етапі. А також хочу сказати, хто буде найкращий на одному із завдань, на першому, на другому, на третьому, буде отримувати масажний пістолет Компанії «Бустер», а також спортивне харчування від компанії «Вансітон», для того, щоб його підготовка була кращою на змагання, які будуть проходити в другому етапі і, можливо, навіть в третьому етапі. І ще раз дякую нашим суддям. І зараз на арену ми запрошуємо вже професійних спортсменів. Вони зараз з суддями обговорюють. Перший атлет справа, який неодноразово займається кросфітом, це Онищенко Роман, оплески йому. Да. Вони вже обговорюють з Дімою. Рома, як тебе настрій?
Настрій бойовий, чудовий.
Ти вже здавав тест Купера трошки в іншій формі. І за скільки плануєш зробити?
Хотілося б з 3 хвилин, бажано 2:30.
Як ти думаєш, для того, щоб отримати масажний пістолет бустер, який час потрібно буде зробити? Який рекордний час цього завдання буде?
Ну, я думаю, 2:20, десь 2:15 максимум.
Ну, ти настроєний вигравати пістолет чи як?
Так, чому ні? Гарний подарунок, гарний спонсор.
І так, виходить, хочу нагадати, що у нас вже більше 600 чоловік зареєструвалося онлайн. Це хлопці, дівчата, пізніше ми скажемо, скільки, яка кількість. Будемо націлюватися, щоб було біля тисячі. І так, легенда Національної гвардії, да, це Зубач Олексій, оплески. Да. Зараз люди також із полігона для зараз забивають місця. І так, Олексій, а за скільки плануєте зробити завдання?
Ну, я думаю, не гірше Роми зробити. Я би це за Володимира.
За Володимир. Рома, скільки тобі років?
30.
30 років. Олексій?
38.
38 років у нас ветеран проти молоді. Які плани? Наскільки плануєш виконати? Ну, понятне діло, тягнутися, якщо Рома 3 хвилин, 3:01 чи 2:59? 2:40. Ну, це претендент на те, щоб виграти. Добре, давайте декілька хвилин. Зараз наші атлети настраюють трансляцію. У них по діагоналі будуть телефони. Ми зараз покажемо. І з суддями пройдуть стандарти ще раз. І у нас буквально 2 хвилини, і ми починаємо батл між атлетами.
Так, тоді ти будеш стояти зліва. Ой, справа.
Ви треба зараз буде. Ви виставляєте камеру. Виставивши камеру.
Ти стоїш, щоб не затуляв.
Я нагадую, що атлети, виставивши камеру, їм потрібно буде так, щоб в одній лінії знаходився час виконання, кількість раундів у нас таблички. І якщо один і другий атлет готові, вони нажимають, представляються, ми перевіряємо, що все було добре, і потім будемо виконувати на час. Ще раз хочемо сказати, що безпосередньо атлети зараз із суддями обговорюють, як потрібно знімати трансляцію. Обов'язково треба представитися, там Тисонюк там, Володимир, там, можна сказати, військова частина або звідки який спортивний клуб, і участвую у відкритому кубку командувача з кросфіту. І безпосередньо перше завдання, перший етап. І вже там декілька хвилин і ми починаємо.
Перші два раунди сам про себе почне, а третій, четвертий вже можна.
Підходимо.
Так. Газ в пол, да.
Ви готові?
Ми готові.
Це вже. Раз. Біла. Зубач Олексій представляється. І Онищенко Роман. Я нагадую, потім цю трансляцію потрібно буде зберегти і ссылку посилання зберегти на Ютубі, і потім у свій кабінет ви заходите, мої дії, додати відео, додаєте перше відео і внизу результат.
Я представлю Онищенко Роман.
Зубач Олексій вже представився, суддя обговорює стандарти з ним, і зараз Онищенко Роман вже представився.
Представився. Ні, не представився.
Можете виконувати, так.
Онищенко Роман, учасник відкритого кубку командувача з кросфіту.
І так, нагадую, що ми будемо розпочинати. Да, вже
Перший вони ще зробили.
перший раунд вже приготовити, і потім який раунд ми виконуємо. Судді також будуть перевертати.
І так, учасники готові. Хто готовий, піднімає руку. І судді готові. Приймаємо упор лежачи. Олексій, трошки назад, назад, да? Хорошо. І по сигналу починаєте виконувати. Поїхали, і так. 39 секунд для Романа для того, щоб було зробити, і 40 секунд у Олексія для того, щоб за ним. Поки у нас Рома з першого раунду трішки лідер відривається. Судді активно рахують. Рома закриває другий раунд. Олексій за ним. Олексій декілька разів зробив. Три повторення відриває Олексій і Рома. 2 хвилини 4 секунди, три раунди зробив Онищенко. І за ним Зубач Олексій, четвертий раунд виконують учасники, 2 хвилини позаду. Неймовірний темп ніхто не відчуває. Рома рве Олексій. Далі, далі, далі. Хто ж виграв до останньої секунди за Рома?
Одночасно переходимо до виходу. Дивіться, знову підтримуємо, підтримуємо учасників. Хто виграє? 10. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 2,50. 2,50 і тут тільки фотофініш, фотофініш. Дякую, оплески за них активних 3 хвилини. Хорошо. Судді. І так, це вже було круто, весело. Як казав Рома, 2 години підготовки для того, щоб 3 хвилини позмагатися. У нас вже глядачів стало більше. Зараз хлопці трішки віддихаються і знову. Руслан, зняли, все хорошо. Так, може перезняти, поки вони не видихнулися? Ні, я жартую просто. Рома зберігає екран. Зберегли. І так, декілька слів, поки хлопці відновлюються. Головному судді, Діма, в мікрофон пару слів скажеш по комплексу, на що потрібно звернути увагу, тому що у Олексія були всі шанси виграти, він зробив декілька рухів, ну, зайвих, для того, щоб не було мало.
Друзі, я наголошую, не дуже поспішайте, ви робите ноурепи, а це секунди, які ви втрачаєте. Тому зміна положення ніг. Вирівняв, змінили ногу. Не спішіть. Ви 4-3 рази не робите, це скільки у нас? 5-7 секунд ви втратите. Олексій зробив 4 ноурепи, це 6-7 секунд, які він міг випередити Романа. Ще передивимось відео, може, придеться перезнімати, тому що деякі підйоми тулуба мені теж не дуже подобались, але так як суддя має вказати на помилку, а інше повторення, якщо правильно, найкраще відео виставимо.
Ні, ну, зрозуміло, у нас суддя серйозно, грубо судить. Це до кожної деталі, ми якби військова структура, тут поблажок не буде. Діма, що ти з своєї сторони скажеш по комплексу?
Комплекс треба це просто газ в пол топити і постійно за собою слідкувати, бо ці всі деталі на швидкостях ви робите багато помилок. Тому тут у нас що було по відтисканню було перше, що ти ну, не чітко виконання було там, в другому, по-моєму. А так, в принципі, мені показалося, якість. Можна просто ще швидше, швидше говорити.
Добре, дякую. І зараз, я думаю, Олексій і Рома трішки відновились, підходимо, декілька слів. <laughs> Ви розминку зробили? І зараз газ в пол ще раз. І так, Рома, декілька слів, декілька рекомендацій, коментарів для того, щоб робити наступний раз або щоб долучатися до цих змагань?
Ну, якби, да, це все переходи між вправами, треба їх якісно робити. Наприклад, у мене з складок на стрибкові випади були проблеми з переходом, я повільно вставав. Тому якщо зробити якісні переходи, швидкі, можна 5-7 секунд зберегти. Комплекс класний для всіх, без інвентарю. Чому б ні? Робіть.
Так, можна навіть, хлопці казали, з окопа вийти, швидко зробити і далі продовжити. І ще цікаво, Рома, ну в тебе було 5-6 секунд переваги після трьох раундів. Ну, як тобі вдалося втратити цих 5-6 секунд просто на складці і на випадах?
Ну, прес забився, уже третій раунд було важко складку робити, а четвертий так взагалі. Тому витривалість пресу підвела.
Ми ще на фотошопі подивимося, не на фотошопі, на фотофініші подивимося. <laughs> Ну, на фотошопі можна зробити, що хтось там перший, другий, да. Я нагадую, що в нас, коли ви робите трансляцію, заливаєте на YouTube, якщо ви там підфотошопили, то ваш результат не анулюється і вас до кінця змагань також анулюється. Так що фотошопом не увлікайтеся, коли виступаєте. Олексій, що скажете по завданню?
Завдання — це розминка для спецназу. Його потрібно робити кожен день зранку перед основним тренуванням.
Ну от після трьох завдань Рома відірвався. Як була ще віра, що доженеш, чи вже потихеньку бачиш, що дуже важко буде догнати суперника? Що скажеш?
Була віра, що я думаю, що міг доганяти по всій дистанції. Но так як я на деяких моментах я трошки підтупив, то потрібно було включати швидкість і доганяв.
І так, у нас сьогодні така бойова нічия. Тобто тільки на фотофініші ми зможемо оприділити, хто сьогодні виграв. Або ви можете в коментарях в Ютубі під трансляцією написати, хто, на вашу думку, зробив швидше і хто переможе сьогоднішнього батлу. Так що дякую всім учасникам, суддям, хто долучився до організації цих змагань, проведення. Батл вийшов у нас швидкий, цікавий. Другий батл, я думаю, буде не менш веселіший, навіть навпаки цікавіший, а третій взагалі. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте, до нових зустрічей. До побачення.
Дімон, передівайся. Другий батл. Газанем зараз.